Не він один її любив, віддав на Україну, поети славили в піснях, немов красу дівчину, від неї приймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. То ні дав покохав, то молоденьку, мріє молоденьку. Бідна для сина вірного, вона єдина люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана, ятриця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз, як тієї закоханці надвечір забувала все, про що співала вранці, і взявши дар від неї. Йшли до іншої гостини. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кістав кайдани. 醉了。